Всім доброго дня, каже гортензія Ваніла Фрайс. Вона біла, волотиста гортензія, буде червона. Всі волотисті гортензії починають своє квітування з білого кольору, а потім або змінюють на червоний колір суцвіть, або ні. А от колір листя не має значення, наприклад, у Ваніли Фрайс, тому що суцвіття такого розміру, що до листя погляд не доходить у глядачів. Чому я про це зараз кажу? Тому що мені задали запитання, чи не знаю я, у яких волотистих гортензій колір листя восени стає червоним. Я не знала відповіді на це запитання, тому що у своїх гортензій я не звертала на листя уваги восени, настільки у них великі суцвіття, просто не доходять очі до цього. Тому я задала це запитання продавцю волотистих гортензій, якого я зустріла на базарі. Перед ним стояло десь десять сортів гортензій, волотистих тільки. І він мені сказав, що червоний колір листя мають ті гортензії, які мають червоне суцвіття з квітів. А саме мельба, мельба фрайс, це у мене ваніла фрайс, а є ще мельба фрайс. Я не знаю, яка вона, але її листя, каже продавець, буде червоним восени, тому що квіти у неї червоні. Самарська Лідія має колір бордо у листів, у листя. Але у мене немає цієї гортензії, я не можу показати і розказати про неї. У мене є волотиста гортензія Вімс Ред, яка має червоне суцвіття. Тому й називається Вімс саме Ред. Зараз я до неї підійду, але я не можу сказати, що вона мені дуже подобається. І не приваблювала вона мене ще жодного разу восени своїм кольором листя. Якось я на нього не звертала увагу, то це значить, що воно не було таким виразним. А от на що я звертала увагу і чому саме я собі придбала Так це дуболисна гортензія. Моя подружка купила цю гортензію восени саме із-за листя, тому що воно було справжнього червоного кольору, такого, що очі виїдало. Я тоді, мене зупинила ціна, і я не купила. І я дуже жалкую, тому що подружка загубила назву цієї гортензії, і ми не знаємо тепер, що це. Але пройти повз її паркан восени неможливо, тому що очі притягує саме це листя дуболисної гортензії. Ось Вімсгрет, отак він виглядає. Я думаю, що у нього, у нього якісь такі рихлі, невиразні суцвіття. Не можу я, може, ще вона не набрала свого віку для того, щоб стати красивою. Отже, я ще почекаю, але навіть стебла її кажуть, що суцвіття мають стебла бордові, мають і вказують на те, що суцвіття мають бути бордовими, і листя має бути червоним. Ну, подивимось восени. До чого е, я веду? Я веду до того, що треба купувати, мабуть, відтермінувати покупку гортензії на ближче до осені, на кінець е, літа, коли листя вже почервоніє, ви тоді побачите, чи хочете ви цю покупку зробити, чи ні. Ах ти ж падлюка така! Де твоє місце? Вибачте, зараз ми. Ну-ка, швидко на місце. Де місце? Я тобі дам. Ти навіщо бульйон чіпаєш? Що це таке було? Тобі не соромно? Мелман. У мене є дві дуболисті гортензії. Одна з них Black Porch, друга Snow Queen. Black Porch звернув на себе увагу восени, він дав таке темно-бордове листя, але не червоне, бордове. Якщо таке влаштовує, то це Black Porch. Бордове не таке виразне, як червоне. Snow Queen взагалі якось я не запам'ятала, яке там було листя. Ну, не червоне точно, але це дуболіст, дуболисна гортензія. Black Porch взагалі у нього проблема в тому, що його накрити на зимку дуже важко, у нього не гнеться зовсім стебло. Отже, Треба ще якось придумати, як його вкрити. А ось волотиста гортензія фан-, Фантом. От вона мені подобається. Наче воздухом наповнені, наче повітрям наповнені оці суцвіття. Просто вони дишать, дихають, дуже красиві. А чому я сьогодні почала знімати? Тому що, крім цього запитання про колір листя, ну, само листя воно не красиве, воно таке якесь сливоподібне. Отже, якого воно кольору буде, я не знаю, чи має це значення. Є більш виразні рослини, які дають яскраве листя восени. Чому я сьогодні почала знімати відео? Тому що я зранку вийшла на подвір'я і побачила, що весь газон постраждав після дощу, і він заражений. На ньому така, наче снігова пліснява, наче якесь павутиння. Його видно тільки зранку, коли трава мокра і якось так падає сонце, проміні сонця вказують на цю паву-, на це павутиння. Потім сонце піднімається, трава підсихає і павутиння вже не видно. Я це павутиння добре, дуже добре знаю, тому що воно залишає по собі, зараз покажу що. І мені газон вказував цими плямами на те, що буде біда. Ось воно отак випалює траву після того, як зникає павутиння. Я не знаю, як називається ця хвороба, але це грибкова хвороба. Я помітила сьогодні пляму саме в цьому місці. І я її могла побачити і вдень, тому що трава тут така біля коренів якась е, руда, на відміну від іншої трави поруч. Я, можна побачити, що це пляма, саме пляма, а не весь газон. Це теж вказує на це, на те, що це захворювання. Отже, я знімаю для того, щоб сказати тим, хто мене дивиться, я бачу, що це люди, які мають ділянки і мають рослини, і мають газони, мабуть, що сьогодні треба обов'язково побризкати газон. Тому що далі у нас знов буде дощ завтра вісімдесят відсотків, а потім через день знов дощ, і можна втратити велику кількість газона. А відновити газон потім дуже важко. Ці плями, вони Будуть весь час на себе притягувати погляд. Знаєте, це як на е, одязі. Якщо у тебе є пляма, то вся аудиторія буде дивитися саме на цю пляму. Як би ти одягнена не була, так і з газоном. Я е, обробляла газон мастардом і плюс фундазол. І плюс приліп, прилиплювач обов'язково, тому що буде дощ завтра. Траву я не кошу. Якщо вона захворіла, то я її залишаю такою, яка вона є, тому що косіння ослаблює траву. Вона і так хвора, хай вона вичухається, потім будемо косити. Десь дня через, днів через п'ять я ще раз оброблю, а потім будемо косити. Ось пляма, яку, яка мені вказувала, що біда. А я її переступила і не помітила. Ось таке от у мене тепер я маю. Так. Овсяниця. Теж я її обробляю обов'язково, тому що вона теж випріває, вона страждає від таких хвороб. Обробляю е, флокси, і вони страждають. Ось вони вже захворіли частково. То сьогодні їх обробляла і буду вирізати. Друге запитання у мене було відносно слизмаків. Чи маю я слизмаків? Так, я маю слизмаків. Так, мої е, оці от кури їх не їдять зовсім, вони гидують. Павліни їх не їдять, не хочуть. Ну, я не бачила. Може, їдять, але тишком-нишком я не бачила. Е, що я роблю? Я просто знаю, де вони ховаються. Я вже до них, до їх звичок привикла і знаю, де вони ховаються. І спеціально для них, для них розкладаю такі пастки. І потім, відповідно до погоди, я вже відчуваю, що якщо погода сира або суха, навпаки, вони лізуть ховатися, то я туди під ці пастки, під ці е, дровинячки підкладаю бросовський препарат, цей е, блакитного кольору, зернятка такі спеціальні, від слизмаків. Також інколи, коли їх я вдруг піднімаю пастку і бачу, що їх там багато, я їх руками не збираю. Я беру чайник з окропом, дровинячку відношу кудись в сторону і проливаю її.
Ну, це, власно кажучи, все, що, що я можу сказати про слизьмаків. Крім того, у мене немає рослин, які маю, яке має, рослин, які мають м'яке листя. Всі хости, які в мене є, у них листя як дровиняки, всі, як картон. Всі. Хост багато, ну, штук тридцять точно є, але всі вони от такі от, що їх не прогризеш. Особливо вразливі хости, коли вони тільки з'являються з-під землі, от тоді я слідкую. Тоді я і суху гірчицю навколо кожного кустика розсипаю, може, спиту каву і бросовський препарат. Отже, але це не довгий термін. Потім хоста набирає оцієї твердості і далі можна розслабитися. Це друге було запитання. І третє запитання було відносно павлінів, чи не дошкуляють мої павліни сусідам. Ну, звісно ж, дошкуляють. Як це не дошкуляють? Вони мені дошкуляють, але ж я не знаю, як їх позбутися. Це по-перше. По-друге, я не знаю, як відповісти правильно на це запитання, якщо, не борони Боже, мої сусіди дивляться це відео і почують відповідь якусь, вона може їх образити. Тому я не можу відверто відповідати на такі питання. Але я все ж таки скажу, що павліни не включають наше радіо, вони не включають е, шансон цілодобово, вони е, не включають машину грузову, вантажівку і не чинять її, не рихтують її з включеним двигуном протягом чотирьох років. Отже, вони крикнули і замовкли. Отже, бідна, біда від них не така велика, як буває від людей. Тому, тому я борюся зі своїм соромом перед сусідами, мені дійсно їх жалко. Ну, я знаю, що павліни крич, просто так не кричать, вони перекрикують когось. Або до вас приходять гості, тоді павлін кричить, тому що він подає сигнал, що чужий в домі. Або десь включилась газонокосарка, це теж сигнал тривоги. Або, або десь машина грюкнула, стукнула. Ну і так далі. Або хтось палить щось. І вони знов подають сигнал, що треба тікати. Отже, тварини, вони розумніші за нас, вони просто так, без поводу, вони не кричать. А зараз, коли жарко, то взагалі вони мовчать, тому що Їм треба вижити, пережити цю жару, зекономити енергію. Ну, начебто все, я відповіла на всі запитання. Мене звуть Аліна. Мене запитували, як мене звуть, як до мене звертатися. Звертайтеся до мене як завгодно, тільки пічку не ставте. Я Аліна. Ну, не знаю, що ще сказати. Все, дякую вам за увагу. Ще помідорки покажу. І все. Помідорки бідолашні. Мокнуть, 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 мокнуть. Ось такі вони. Ну, вони мені подобаються, тому що вони начебто і помідорки, а начебто якась прикраса. Ось такі висять сережки. Ну все, дякую за увагу. Пока-пока. Буду